Є інший, звичайно, наратив, наприклад, той, який я представляю, і ну, там деякі інші однодумці, які кажуть, що, ну, я, наприклад, мав виступ в грудні минулого року в Одесі, де казав, що все, що відбувалося на теренах України, є частиною української історії. Від найдавніших, якби, знахідок, які можемо тільки знайти, до буквально, якби, сьогодення. Подобається воно, не подобається, позитивне, негативне. Все, що було, є частиною нашої історії, і всі ті, хто хоч якось пов'язані з Україною, але творили там десь на інших теренах, теж є частиною нашої історії. Тому що чим ширше ти ставиш рамки, тим більше у тебе символічного капіталу, і в залежності, наприклад, з різними аудиторіями закордонними, ти можеш на різні речі якби акцентувати увагу і, ну, використовувати ті наративи, які тобі, тобі і країні дійсно дають конкурентну перевагу. Тому було би ще півбіди, якби в Україні була ідейна позиція створення наративу історії, який би відповідав інтересам держави. Тобто це ще було би насправді досить і досить непогано. На практиці ж ми ж маємо ситуацію, де поступово йде розпад і спрощення уявлення про минулого і стирання. Тобто, якщо кінець вісімдесятих, початок дев'яностих був під гаслом а, ліквідації і висвітлення білих плям минулого, то такими темпами через декілька років вся історія України стане одним білим п'ятном. Або навпаки кривавим, тобто червоним, в залежності від того, як дивитися на цю ситуацію.